Так, вітаю, друзі. Трошки зніму своїх лівенських. Брамка в мене тут темна. Мрамор. Попідростали трошки. І їдять, як слони. <laughs> Тільки вспівай насипай. Ну, гарні такі стають. Набирають. Світ. Це леггорн, далматинець, курочка. Ганяють. Леггорни старші і хазяйнують тут. Ну, отак. Хазяйство підростає. Мені, звісно, лівенські окрас темні нравляться. Будемо собі залишати темних, ну, дивлюся, курочки такі. Є і темніші, світліші. Ну, буде видно. Брама ось яка шикарна. Лахма які дебелі. Так, ну тут малеча. Мільфльори. Лайкендазі. О, це наші вгатили. Блін, тільки хотів сказати, що сьогодні не було вибухів. На тобі. Ну нічого, це наші.
Головне, щоб ответки не було, то воно все время ночі стріляють, а потім, блін, ті падли ответку дають. Ну, таке підростає все. Я думаю, ще до холодів все воно виросте, підніметься. Тут голуби. Цими вибухами все таке зашугане. Хана, блін. Голуби яйця гублять. Кролики абортіруються. Собачки в паніки. Що там говорить про людей? Мандаринки линяють. Тут золоті фазанчики червоні, там алмазні. Ну, тоже, зараз все в линьки. Все в линьки. Ну, зараз, щоб не виключати камеру, ще знімемо вам ще одну партію. Ой-ой-ой. Оце знову наші. Десь стоять од нас недалеко. Блін, ну що, ребята, буду на цьому закінчувати. То воно, блін, було ж бажання познімати, а воно, дивіться, почало обстрілювати. Будемо закінчувати. Сам всім перемоги, мира, добра. Всього самого кращого. Пока-пока, до зустрічі. Все буде Україна.
А ще хотів сказати, у нас в цьому році така жара була, що ніколи такого не було, як в цьому році. Плющ весь згорів. Оця стіна вся була заплетена плющом. Ось, дивіться, теж забор. Тут яка була красота, блін. Погоріло, блін. Геть. Ну, дивимося, зелененьке ж. Це наші знову. Так, ну все. Всім удачі, пока.